Другий виїзд славнозвісної Ниви. Що може статися? При першому порвало патрубок. Він лопнув. Зараз перейдемо, подивимося. Оцей патрубок. Було видно на відео, що він отак вздовж лопнув. Зараз все мокре в тосолі. Що ж могло статися? Правильно, порвався патрубок. Отой маленький. Хоча температура не дійшла навіть до 90. Він не порвався, він просто злетів. Щасливе обличчя власника. До речі, по дорозі, куди ми рухались, щоб страховку оформити, бо вона в нас кінчилась практично рік назад. Ми собі їздили без страховки. І вона не доїхала. І ще, вона навіть не заводилась. Я її копійкою на тросі дьорнув, і вона завелась. Машина не хоче працювати ні в какую.
You left me lost in mental corridors. Can't find my way out anymore. Just like a ghost, I hear you whisper wherever I go. I still remember, run through my dreams. I've gotta find you. All that I need is someone to rescue me.
Нива, день другий. Ба-ба-бам-бам-бам. Це ба-ба-бам, блін, не знаю, нафіга я роблю. Оце так замотуються опіки. Нива хоче вбити власника. Частина друга.